Я вам зараз прочитаю новину з одного телеграм-каналу, а ви спробуєте зрозуміти, про яку країну йдеться. Маєток заарештованого заступника міністра, не буду казати якого, вісім гектарів, вісім гектарів розкоші на березі річки з палацом, слугами, фонтанами, більярдними, саунами, парками. вісім гектарів, насправді, це не так багато. Можна собі уявити, що має міністр, якщо у його заступника таке скромне службове житло. І саме за такі маєтки нових дворян гинуть тисячі зомбованих холопів. Справа в тому, що холопи якісно оброблені телевізором і не хочуть бачити очевидного. Я вам скажу, про яку країну, якщо ви ще не здогадались, це про Р Ф. Тому що там заступника міністра оборони все-таки заарештували. Заарештували. У нас, незважаючи ні на які скандали, незважаючи на те, що в нас немає мільярдів нафтодоларів, незважаючи на те, що е, нам Європа дає в кредит багато чого, а дає просто так, а там вона просто купує, тобто інвестує фактично дуже великі кошти за дві тисячі двадцять третій рік, наскільки я бачив в мережі, сто вісімдесят мільярдів доларів чи євро. Так ось, незважаючи на те, що там гроші є, і якщо якийсь заступник міністра щось собі набудував за ці гроші, то це не те, що якщо ти отримав допомогу в країні і тоді взяв з цього і зробив собі не менше. А от той, хто написав це, власник цього каналу, це один із військових кореспондентів, він не може не знати, в яких умовах живуть наші чиновники. Не може не знати. А ще він точно не може не знати, тому що він військовий кореспондент, яка є дачка у одного з колишніх міністрів оборони. І він точно не може не знати, як розікрали армію при одному міністрі колишньому оборони. Цей міністр, він існує й досі. Знаєте, і партнери в нього є, і вони багато чого роблять зараз для себе. Тому от коли ти цим пальцем кудись туди, бажано було б або не робити цього, або не роб-, не писати це з таким пафосом. Тому що українці, коли це читають, вони не завжди одночасно і зразу розуміють, про що йдеться. А чому цього краще не робити? А тому що ви самі розумієте чому.